Вітаю, друзі, на каналі Мій сад. У сьогоднішньому відео розкажу вам трохи про свої морозники або чемерники. Розкажу, як я їх висаджую, де в якому місці вони ростуть, як за ними доглядати, як підживляти. І, друзі, в першу чергу хочу сказати, що потрібно зараз робити в такий весняний період, коли вже морозники почали активно квітувати. Значить, друзі, свої морозники, ви бачите, я пообрізав усе старе листя по кругу. Ось таке було жовте листя по кругу цього куща. Я його все пообрізав. Його потрібно обрізати, тому що йде нове зелене листя. Зараз ви можете бачити на кущі, відростає нове, і це старе воно вже не потрібно. Його потрібно обов'язково, друзі, обрізати. Значить, я вибачаюсь на безлад на цій заросшій травою ділянці. Чому я не прополюю зараз тут, друзі, вам розкажу по порядку. Ну, по-перше, появилися сходи. Зараз я вам знайду сходи нових морозників. Зараз я вам покажу, де тут є такі рясні сходи прямо під кущем. Бачите, ось під цим морозником в мене є махрові і є такі напівмахрові високі. І ось, якщо ви зможете там між травою розгледіти, я думаю, ви зможете побачити, тут є молоденькі морозники. Я хочу їх спочатку доростити, підростити трошечки, а потім уже пересадити їх у стаканчики, і тоді вже буду цю грядку прополювати, друзі. Значить, чому я не збираю насіння? Значить, дивіться, морозник для того, щоб була гарна всхожість у нього, або в чемерника, вже так скажу, потрібно це насіння, щоб воно пройшло дві стадії такої природньої обробки. Спочатку воно влітку хоче гарно прогрітися, прожаритись в теплому ґрунті, а потім уже промерзнути трохи взимку, і бачите, весною воно дуже гарно всходить. І тому я його не збираю, тому що я його постійно або загублю, або забуду висіяти, а я його висіваю, ну він сам висівається із куща. І так найкраще, друзі. Потім я його пересаджую і підрощую. Значить, тепер по порядку, на яких ділянках можна і найкраще садити. Побутує така гуляє думка на Ютубі, що морозники треба садити у тіні, друзі. Але мої морозники не в тіньку, а добре і гарно зростають на сонячній ділянці. Тут відкрите сонце. Ви скажете, як, що то таке? Значить, друзі, пояснюю, для чого я їх посадив на сонці. Тому що весною, бачите, тут весною, крім двох-трьох туйок, більше ще нічого тут не росте, нічого не відростає. Тут є багато сонця і вони гарно, швидко проростають на сонці взимку і швидко квітують, і гарно квітують.
Це зимою або ранньою весною. А влітку, коли для того, щоб вони не підгорали на відкритому сонці, я поперед них, зараз вам покажу, висадив, бачите, ось ті сухі такі знизу гілки, ось ті кущі обрізані сухі. Це є, друзі, трав'янистий гібіскус. Він тут якраз ось так біля паркана. Зараз вам покажу ось так, бачите? Ось ті сухі такі стовбури, це є трав'янистий гібіскус. Ну, ви знаєте, що це за кущ, це є потужний кущ, високий такий, гарний, він тут виростає і їх гарно затіняє. Тепер на якому ґрунті гарно ростуть морозники? Значить, морозник, якщо гарно наростити кореневу систему, то він буде і гарно квітнути, і гарно рости. Що для цього потрібно? Для цього, друзі, в першу чергу морозник любить, значить, відразу кажу, що я його не підживляю. Чому? Тому що морозник любить дуже таку багату і рихлу, пухку землю, пухкий ґрунт, можна сказати. Що значить багато? Значить, я посадкову яму перед тим, як посадити цього чимерника, заправляв перегноєм. Сипець його ще називають. Заправляв його сипцем, цей ґрунт, вірніше посадкову лунку, зверху трошечки звичайної землі. І в мене тут в основному торф, друзі. Тут є на цій ділянці навізний, привізний торф. І виходить дуже така пухка, рихла земля. І, друзі, морознику цього хватає, тому що там в цьому сипці, в цьому перегної дуже багато корисних поживних речовин, макро-мікроелементів. І цього йому достатньо, я його не підживляю, а тільки обробляю, тому що на листки морозника переважно кидається, ну, якісь такі, як грибкові захворювання чи ржа, не знаю, листя може час від часу трохи таке жовтіти, червоніти, чорніти. І тому потрібно його обробляти. Але це не біда, тому що тут, бачите, поруч є і троянда посаджена, і туя, які я завжди обробляю. І моїм чимерникам, друзі, завжди тут попадає. Попадає їм нормальна обробка, і вони себе досить гарно чують. Значить, ці морозники, їм практично четвертий рік. Купляв я їх з П9, я вже це в минулих відео розказував, дорощував, підрощував і потім висаджував на це. Я їх ще не ділив, вони не ділені. Оці кущі я ділив тільки такий в мене був колись такий звичайний, звиклий морозник. Ну, якщо знайду фотографію, то закріплю, покажу. А оці ще не поділені. За 4 роки вони досить непогано, друзі, наросли, тому що дуже гарний І рихлий субстрат, повторююся, тут заправлений ґрунт. Ну, в основному ось така коротенька агротехніка. Сажайте цю рослину, вона буде вас радувати. Він при певних погодних умовах може і зимою заквітнути. Буває таке, що він ще з осені квітне. Вони по-різному квітнуть, друзі. І осінню, і зимою вони квітнуть, і ось зараз весною квітнуть. Потім якось так в мене було один рік, що він почав у мене квітнути чуть ли не з літа, десь з серпня місяця, і потім продовжував квітнути і всю осінь квітнув. Є навіть відео під снігом у мене морозник, як квітує. Ну, рослина цікава, рослина не дуже вибаглива. Можете сажати її на сонці, якщо вам вдасться його хоч трохи якось притінити, друзі. Ось це все, що я хотів розказати про чемерники. Друзі, переходьте за посиланням, яке буде закріплено у коментарі у нашу телеграм-спільноту, де ви можете поділитися своїми методами і досвідом вирощування чемерників, і не тільки. Задавайте запитання в коментарях. Всім бажаю добра, миру, спокою і все буде Україна!